Воно грузиться каміон. А печатки поклали якісь, що то? Що, мають право? Га?
Давайте глушіть, глушіть мотор. Ей! Глуши мотор! Глуши мотор!
Цей участок землі відноситься до Батьовської.
Ми не прийшли, хлопці, тепер до вас, домів. А ви прийшли сюди, будьте добрі та оповіжте, що тут, як.
Да.
А ми до вас домів прийшли.
А в наше село сте прийшли.
А ви з цього села, ви це дерева садили?
Тому, бо ми тут жиємо, так що тут, е, знаєте,
До вас домів не прийшли.
Ну, в наше сте село прийшли.
Да, да, да.
Вот, так кажи.
Так є.
А не домів.
Як ви кажете, голова сільсовета хто тут?
Ну, пак це це чоловік ти голова.
А при
Та все не
Ні, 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 ні.
чому це сість чоловік? Видите, ви навіть рубаєте ліс, ви навіть не знаєте, як тут голову сільсовета звати.
освободили.
Не, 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 жінка там.
А в- водитель, водитель той, того каміона де є?
Це, це взагалі одно село, а це все до другого села. Одно.
Там сидить. Все, ви говорите з ним.
Так що, зараз документи донесуть, зараз вони документи дивляться.
Ви можна написати хоч який.
Так, документи хуйня.
Як як?
Та ви думаєте, що там аж хоч де рубку робити, я на то.
Дивися, треба на ліс, а не документи.
У нашій державі в даний час хоч де, да, хоч кому.
Може бути і то.
Вірніше, не хоч кому, а хто, коротше, при цьому. При всьому.
Може бути і то.
Ну, так не може бути, так і є.
Ти файний сухостой?
Та де це сухостой?
Піздець.
Ну.
Ага.
Повністю сухі дерева.
Да, сухостой не є проблема, я.
А е, треба подзвонити в берегу. У лісу цей, у лісоуправу.
Ну от главний лісничий, Берегово, я так розумію, да? Береговський район.
Ту є, да.
Да?
Да.
Ну.
О. Главний лісничий Береговський район.
Ну не з берегу, а з цього, перед берегом. Іван, Івановці, да?
Ні.
Ти треба жу- журналісту, а не ето.
Так а тепер е, Небесна Сотня там у щось у, у пам'ятковують у нас усе само. Так сюди їх визвати заодно.
Та ту я в сотні, ту. Ту я стою перед тобою.
Ви в сотні? В небесній?
Да, да.
В небесній?
Да.
Там небесні, то тоді, хто вмер уже.
Ви як для мертвеця дуже живий.
Ну, дивись.
Та да, ми з тисячі з того, із, е, прийшли, із е, на сільсовіті зараз був час дня. Всі вчителя, всі діти йдуть туди.
А чого ліс вирубувати? Я не знаю.
Санітарна чистка, ну, не знаю, які дерева попадають під санітарну чистку просто.
Яка санітарна чистка? Е, Я в кущі може таке, о, ну, або всякі дерева, котрі стоять.
Так дивися, на, дивися, на. Одно, друге.
Все одно дерево стоїть, я навіть не знаю, скільки дуже дорого стоїть. Кубик, е,
Тому два куба. Один із
кубик дуба стоїть може і 5, може і 6 тисяч гривень, якщо не більше. Ну, просте дерево се стоїть, столяр казав кілько. 2 тисячі гривень. То просте, що.
Та суть не, не в тому, скільки воно, скільки б не стоїло, Міша, а в тому, що санітарна чистка є санітарна чистка.
Ну, тому що не. ри-
Бо я так подозріваю, що всі всі ся заберуть, то тут всю хуйню, тут все ся тут відлишать і так робіть хлопці далі, що хочете.
Ну, все типа по.
То лише.
Ніхто не буде вбирати.
Ко тепер лишиться, коли доб- добро?
То лише.
Лишиться, случайно самої.
Ні, самої се не лишає, бо утоварюємо садики та й то-то.
Або санітарна чистка.
Да.
Це все санітарна. Це ж дерева не цей, сухі. Ну таке во, може бути, що.
Коли вже будуть сухі поле, му дрова підуть.
Значить, треба всі підряд, тоді санітарна, да, чи як?
Є, є санітари, є спеціалісти на то, що определяють.
Не, то сплошна називає.
Ну то добре, оприділили. Були спеціалісти тут.
Були.
Ідіть, у- та йдіть подивіться там, на пня.
Маркіровка є на дерева. Покажіть.
Ну я, б- я бачу, на цій ділянці це не почти не одно дерево не лишили.
Хоч одно покажіть маркировку на тому дереві, покажіть. Були спеціалісти.
Ну так, блядь, за тиждень виріжуть цілий ліс та й піздець.
Та ж мало сі маркувати, ні, яке дерево зрізати, яке не зрізати.
То скажуть, ну.